Навіщо ми використовуємо інтернет? Навчання, робота, спілкування з друзями, медицина. Зараз важко уявити сферу нашого життя, де ми не використовуємо глобальну мережу. Інтернет – це найбільша та найвідоміша із сучасних мереж у світі. Вона об'єднує комп'ютери та комп'ютерні мережі в усьому світі. В інтернеті тексти та зображення, звук, відео, анімація розміщені на веб-сторінках. Кожна веб-сторінка має адресу в інтернеті, знаючи яку можна отримати доступ до неї. Група веб-сторінок, що пов'язані гіперпосиланнями та належить певному власнику, називається веб-сайтом. Кожен веб-сайт має сторінку, яка призначена для початку перегляду сайту. Таку сторінку називають головною або домашньою. Щоб простіше було переходити від перегляду однієї сторінки до іншої, використовують гіперпосилання. Вони відкриваються у нових вкладках або у тій самій вкладці, або й у новому вікні браузера. Це залежить від налаштувань браузера та способу, за допомогою якого ви відкриваєте гіперпосилання. Ще кажуть, переходити за посиланням. Для перегляду веб-сторінок призначено програми. Вони називаються браузери. Їх багато та вони різні, але основні функції схожі. Для пошуку потрібних відомостей ми використовуємо пошукові системи. Пошукові системи – це веб-сайти, які призначені для автоматизованого пошуку веб-сторінок з потрібними відомостями. Існує багато пошукових систем. Коли нам потрібно щось знайти в інтернеті, ми створюємо пошуковий запит, вводимо його у рядок пошуку. Для швидкого та результативного пошуку треба використовувати ключові слова. Вони відображають основний зміст відомостей, які ви шукаєте. Сполучення ключових слів складається у ключові фрази. Не варто вводити довгі фрази з зайвими словами. У результаті роботи пошуку у вікні браузера буде виведено список гіперпосилань для переходу на веб-сторінки, у текстах яких є вказані ключові слова. Над кожним гіперпосиланням розміщено адресу веб-сторінки, на яку відбудеться перехід, гіперпосилання на сторінку та кілька слів зі змісту знайденої сторінки.
На наступних уроках ми продовжимо вивчати мережу інтернет та пошукові системи, а також як він може допомогти вам у навчанні. Але пам'ятайте, інтернетом потрібно користуватися обережно та обачно.